В одній країні, яка називається Україна, жили мудрі, добрі, чесні люди, які люблять працювати і розвиватись. І усе було добре. Діти ходили у школу, в садочок, на різні гуртки, а їхні батьки на роботу. Хтось працював лікарем, а хтось учителем і так далі. Усе у них було добре до певного моменту, коли повідомили про велику біду, яка насувалася на цю країну Україну. Почали хворіти дітки, старші люди, мудріші люди. І, на жаль, так сталося, що це усе перевернулося в одну мить. Але ці люди витримали. Їм було наказано сидіти вдома на карантині. І вони там були і жили, розвивались і нічого не цурались. Люди одужали і жили собі далі, спокійно і мирно. Як от однієї ночі узимку люди прокинулись, бо почули дивні звуки. То було суцільне зло, яке тоді сюди прийшло, несло злість і розруху, страх і завірюху. І перший час людям було страшно, але вони зібрали свою силу і волю в кулак і почали боротися проти цього зла. І боролись, як титани, які їх там поламали. Але всі не повмирали. Було непросто, бо керує злом тільки помста. Тоді вирішили та взяли усю силу в кулак і дали його створінню, тому нашому поколінню. Його звали просто Мир, любий, добрий, Любомир. І почав він зло долати, а дітей утішати і звеселяти. Є в країні, де є мир, любий, добрий, Любомир. Він на зло там скрізь чатує, усіх нас він порятує. У країні, де є мир, Живе собі Любомир, то таке добре створіння, що захищає покоління.